Ваше прийняття обставин, в яких ви знаходитеся, це перший крок до їх змін і змін вас. Коли ви щось не приймаєте, всередині вас йде боротьба, а прийняття – це мир всередині кожного. Тому ви часто буваєте в таких обставинах, коли має місце прийняття. Це як боротьба з собою, боротьба з темрявою. Боротися з ними не треба. Прийняття – це перший крок до змін. В даній ситуації це перевірка вас на зрілість, готовність. Як тільки ви всередині приймаєте обставини, ситуацію, свій стан, відразу виникає мир всередині і назовні. Всі обставини змінюються чи втрачають для вас попереднє значення. Перший крок, який здатен змінити ситуацію. Звичайно, цей крок не такий вже й легкий в вашому сприйнятті, бо процес усвідомлення, прийняття свого відношення, ситуації і певної своєї темряви потребує зусиль. Пройшовши це випробування, ви стаєте сильнішими, міцнішими духом та світлішими, бо вам вдалося приборкати темряву всередині і трансформувати її в світло. Знання цієї інформації та усвідомлення цих кроків значною мірою може допомогти вам легше справлятися з випробуваннями на вашому життєвому та духовному шляху. Щоб прийняти ситуацію, достатньо усвідомити наявність того, що вас не влаштовує, проаналізувати свої відчуття, стани, чим вони викликані, що їх провокує, можливо, ця ситуація хоче вас чогось навчити, щось показати, показати вашу внутрішню боротьбу, між чим вона ведеться. Чи можете ви змінити ситуацію? Якщо так, змінюйте, якщо ні, змініть до неї відношення, а це вже є прийняття. Мирне погашення внутрішнього конфлікту, розуміння себе та своїх внутрішніх реакцій допомагає вирішити ситуацію. Це робота над собою, що і являється розвитком. Прийняли чи змінили ситуацію, пройшли крок і рухаєтеся далі. Бажаємо вам миру всередині себе. Це перший крок до миру навкруги. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові. Простір Абсолют.